Українці тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам. Банківська таємниця знята. Я вам детально зараз розкажу, що сталося. Бо з 1 жовтня тепер всі ваші транзакції, хежі, імена, суми і так далі відслідковуються. Там чуть-чуть більше суми заробив, чи десь відправо треба буде пояснювати. Я Розкажу, чому так, до чого це приведе. І от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року. вже ми маємо історію, що вона по факту і знята. на даний момент на перекази з каток на картки. А далі я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться, от, що це значить для держави. Ми розуміємо, що вона немає іншого варіанту. Вона дійсно в нас в європу і по чуть-чуть Віває нам цю європейську прозорість, це вивести тіні вуху, оборота і так далі. Тобто, ну немає на що шляху. Інакше Європа ну, не скаже нам велкам ніколи. Але для людей це просто повна, я перепрошую, дупа. Ну дуже жирна в країні, де е, реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіні вухи більшість, і за рахунок цього українці навчились виживати за цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите, і банкінг, і які там країни насправді Україна була суперпрогресійна. Насправді, і от тепер ці люди не будуть їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечили економіку України. Україна. І от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да, що е, тепер і 30 тисяч гривень ще комусь переведи? Я вже не кажу за 150, а попробуй ще щось своє продай, положив в банк і ще за це податки треба буде платити і пояснювати, звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків на достойний рівень життя? Щоб ми жили і не переживали за завтрашній день, щоб ніхто там завтра не голодав, не бомжував, усі було більш-менш достойно. Під час війни про таке можна сказати взагалі говорить гріх. Ну давайте почесно. Ну типу, під час війни, які ми права можемо взагалі качати? Але це виглядає дуже важко. Поймо, тобто з цієї сторони ми не можемо піти на поступки? Ну ну, ну ніяк, Типа тобто, по-хорошому було б можливо Україну взагалі в стан війни прийти. Я не знаю, держава ще жаліє просто нас. А, бо буде все по талонах, і ну це просто жесть. Це захочете, почитайте щось таке. Але як українцям зараз такими, тобто країна, Україна залишалась ледь одна з останніх країн світі, де залишалася така чиста для людей, і прозора можливість користуватися своїми грошима і казати, що вони мої, і реально робити з ними, що хочеш. Таких країн дуже мало на висті. І от Україна була одна з них, ну просто нереальна. Конституція, і банкінг, це вся історія, і прогресивність, і люди, і красиві це просто супер. Оце, може, це і відповідь одна і на суд з питань чого війна в Україні. Позанадто можемо дуже добре розвивалися і так далі. Ну коротше, мені за це дуже прикро. Якщо захочете, я в акаунті, я пояснював за це декілька разів. Воняв, я розказував людям, де зберігати кошти, щоб це вони попадали на ці ліміти від банків. Що можна жити взагалі без банків, і це все легально і так далі. Але ну не чули. Щось там доводи, нагнітай, що ти там розказуєш, це буде хорошо. А я казав, лучше пирездіть, чим не добсті. Як себе перездіття? Нічого страшного, навчили чимось новому. Але якщо вдруг таке станеться, то ви на коні. Всі, хто тоді мене почули, вас вітаю. Всі, хто ні, я думаю, можна зайти в акаунт. Я декілька відео відкрив з цього приводу. Знайте, я там поясню, що роботі у вас залишилось. Ну, дуже мало часу. Поки що ще якось можна. А далі да, буде все прозоро. Будемо звикати до життя як в Європі. Все, друзі, па -па. на зв'язку всім українцям, які досі тримаються, і па-па.